Всіх приветствую. У нас сьогодні дванадцяте червня вже. Е, планували сьогодні виїжджати вже бризкати сонях, бо вже третю пару листочків, так скажемо, вже підігнало. Е, можна вже бризкати той, що пізніше сіявся. М, Та, в принципі, у нас, мабуть, процентів вісімдесят площадей посіяно в кінці травня. Е, що я вам хочу сказати? Поля, в принципі, не сильно грязні, то спішить немає куди. Це раз. Е, Хоча там є нюанси на одному полі, ну то я вам покажу. А вообще загвоздка яка? Віталя на халтурі там доделував е, міждурядку і сцеплення. В нього вже було со сцеплением, як доделав. Короче, решено розкатувати смурфика. Год назад розкатували і тепер опять розкатувати будемо. Е, в принципі, якщо думаємо, що там розплінтувався пальчик, нічого незначительне, е, то це швидко. Що там його розкатувати? Раз, два і, короче, розкатив. Е, ну, загвоздка може бути в тому, що колись у нас на жорки на самому, е, е, скажіть, на корзині сцеплення, на плиті ось лопнуло вушко, де держить е, лапки. М, Тоді прийдеться купляти нову цю плиту. Е, да, в наших рай... в нашому, так скажем, районі, точніше, туди далі десь в Снігирьовку, під Снігирьовку, Снігирьовка. У мене кум е, в пайку робить на комбайні, вони е, вже пару днів назад почали уборку, вставлю пару кадрів. Якщо один точно кадр він зняв, може, втор... поки випуститься це відео, він ще щось поснімає. Е, тут оказали Лоцькіно, недалеко від нас почалася уборка. Е, чесно, по-разному кажуть, сиплять. Там, де кум косить, каже, двадцять-двадцять п'ять ячмінь сипе. Це ячміні почали коситися. Надіюся, не сильно вітром задуває. Е, двадцять-двадцять п'ять. Тут, де Лоцькіно, кажуть, і чотирнадцять, і десять е, центнерів, і по вісім, короче. А в амбарі у нас що? Стара процедура. Вітальончик знімає карданчик. Папа. Диви, хто приїхав, Віталь, помогти.
Та може не помогти.
А, просто може. А він уже поїхав назад. Так, папа тут щось відсоединяє.
Пизди, нахуй, я, блядь, поїду, нахуй, ти будеш пиздіть, понял?
Що?
Поцілуй мене в сраку.
Ну, як ото, чули, як ото черепаха каже, казала, ну, звірі собрались в лісі, на. Ну і давай, каже, пошлем когось за пивом нахер. Ну і решили черепаху відправити. Привіт, Олег. Решили черепаху відправити. Ну і черепаха ж там чап-чап, ну там заєць, вовк, ну, та їбать, каже, коли це вона сходить? А та каже, будете пиздіть, я вообще нахуй можу вернутися.
Так, ти ще набор не переносив, Віталь?
Ще раз не все зробити, воно пиздець.
Да, вже наїжджаю.
Віталь.
Та воно півдня вже пиздець Мене, я нахуй.
Та де вони тебе
Я хотів.
Мало, Андрюша, мало.
Та йдіть ви нахуй обидва, я взагалі хотів йому позвонити, кажу: "Вітя, давай загонимо вдвоєм, покрутимо, а потім по очереді.
Так а чого ти це не зробив?
З пиздунами цими не крутить нахуй.
Чого ти це не зробив?
Крути нахуй, давай грязну роботу нахуй, не зайобуй. Шланги там ти любиш хуярить. Я йду на ту сторону, бо я там.
Давай.
Я там. Ніхуя не.
Так, розібрано все, зараз будемо розкатувати. Вітальон засипає очередний злив масла. Вітальон казав, що він лучше зливає. Но все одно по- на М Т З це зроблено хрен знає як, що постійно розливається. Постоянно якась хрінь. Андрей? Як ти казав, дрон? Типа кран чи тройник прям ти розказував? Просто кран. Бо нам в коментах писали, типа щипцями перегинають і розкатують. Ну а як стягнуть його? Ти шлангу все одно ж треба стягнути. Чи м, не знаю. Ну, кран як варіант, оце трубку укорачувати, ставити якийсь кран. І оце єдиний варіант. Да, Вітася?
Да.
Ми ровно год назад, да, розкатували смурфа. І теж з сцепленням, тільки обірвало ступочку.
Ні, не ровно. Коробку як робили. А в августі місяці.
Ні, а по... А, ну ні, ну коробку то коробку. Тоді ж до сцеплення не лізли.
Не міняли диск, бо диск бракований попав.
А.
Било ці фляги.
Та я понял. Короче, час времени і все розкочено.
А, все, блядь, ну що. А все повилітали всі нахуй за руки.
Ну, я ж бачу, ми тільки скинули.
А що це, підожди, як він стояв, блядь?
Так. Ну так правильно, по-моєму.
Так?
Ви що, вже роз'їхали?
Ну не так стояв, так. Да? Ступочкою туди, блядь, ви заїбали.
Надо було дивитися, да?
Ви люди, що вони нас наїбли, блядь, пацани, блядь. Хай, блядь, два місяці. Ти скажи, що за нахуй за це время вони вже нам должны, блядь, лепесткове сцепление, нахуй.
Ні, ну він.
Так давай до корзини глянемо.
Ну попали нахуй оці хуйні, все, упали сюди, і він жме, воно диск не останавливається, і воно їбаше,
Ну да.
Ну да, да, да.
круте коробку постійно.
А я так і казав, що щось вилить.
Значить, з корзиною нормально все. Та й корзиною світили нормально.
Та корзина нахуй, ну не може.
Що вам?
То лапки просто криво, бо ті шайби попали туди, і вони свободно та похуй.
Ну да, не міг нормально відрегулювати. А ну, ну да, бач, воно й видно, як натерло диск.
А ця вдвоє, ну.
Що по
Ну.
А то воно і попадало, десь одна
диску.
Так де?
попала.
Єбать, ти що це воно роз'їм?
Ну це ж наше производство.
Ну так. А ця, це тобі ми вже ставили таких білорусів?
Да.
Жорки у білорусів стоїть.
А це ж наше производство. Ну.
Ну.
Скільки моточасов Віталій він пройшов?
А хуй його знає.
Та чого, ну Віталя плюс-мінус знає.
Бля, ну заїбать тут витерло болти, видно, Нахуй чисто, їбать.
Десь сімсот шістсот.
Моточасов. А це Жоркін старий.
Да.
Жор...
Ну ти старий можеш ставити, нахуй, тобі що?
Так давай Жоркін ставимо і полетели. Та нічого страшного.
Мен...
Жоркін лучший. <laughs>
Так де їх витера металом, там, де болти, понял?
Болти полірнуло.
Ну, це шагом
Ось сьо, диви.
Ну, оце ж воно і
вичка.
Все.
цепляло. Оце ж як, як оце на, на виворот диск поставиш, на, воно ж теж достає до болтів, ти вижимаєш, а воно диск
Да? Ну то.
Ну, вона, вона воно пальчик стоїть, що там, що там одинаково.
потім.
Де?
Ну, все оце.
Та ні, там пальчик ну, тільки що вилітало.
Віталь, та де що? Я не. Та ну нафіг. Ось сьо ж, диви, Віталь.
Ну все, випав пальчик, ти що, блин, гониш уже?
Ось сьо, не бачиш, що пальчик виліз?
Да.
Ще теж. Ось сьо, ти що, не бачиш, що пасажир вийшов
Ага.
Так він зашплінтований з двох сторон, нахуй, лежить.
погулять? Може, це ви забулись той раз зашплінтувати?
Заєбісь, що він там став. Та, да, конечно, блин.
Це треба розбирати?
Ну, як ти, ну ти не іначе нахуй ніяк не зробиш. Ну можна нажать, попробуй чимось. Ну, а як ти там будеш шплінтувати?
Не знаю. Ай, короче. Так, Віталіон пішов е, мить корзину, я щось полоснув. Папа поїхав по новій дисципліні, вроді тут, тут все. Е, як можете бачити, один виліз пальчик, ну слава Богу, не розбирали. Так удалось зжати, зашплінтувати, короче, нормас. Е, да, як Андрій каже, було б хорошо, як в нього на М Т З. Каже, мені пофіг, каже, якщо б в мене це пальчик чи лапка, я через низ клас-клас поміняв. Ну, а як можете бачити, теж кучу був диск сцеплення. А взагалі хотів розказати за кондьори. Ми недавно з Віталіком говорили, теж дивився там, мужик красиво так поставив собі, ну в тіктокі я бачив. Я скидав тобі чи ні?
Да, да, да.
Скидав. Шлангу поміряй, папі, скажи. Сейчас поміряєш.
А де ж
Сейчас, давай розкажемо, так поміряєш. Е, красиво так уложив, реально дуже круто. Е, в Дівіті ми грузилися, в нього в техноторгі встановлювали кондьор, теж красиво всі шланги були. А вообще, ж, я раніше щось вообще не, ну, не туди, бо хто ставить підкапотний, хто накришний. Ну, накришного мінус той, що в амбари не залазить, типа. У нас таких амбарів немає. У нас той один, ну там, в принципі, М Т З не залазить.
Да, да, да. Да, да, да.
Да. А це щось недавно з Віталіком говорив, кажу, щось, типа, підкапотний, типа, теж красиво ставлять. Е, хтось сказав, що вони гріються, чи брехня?
Е, Ну, так раніше грілися, зараз якісь там нові модні радіатори, ну вообще, якщо тяжела робота, то гріється. Ну це считай.
Та й з цим тебе гріється. Бляха, ти що, Віталій?
Та давай я тобі принесу щось поставлю.
Давай, бо ну його нафіг.
А мені так.
Щас десь він як поїде. Бля, сучка котиться. Та хоч раєчки якісь візьми постав. Де ішак? Ми його ще не собрали, а він вже їде скатуватися. <laughs> Короче, Вітальйон каже, главний мінус підкапотного кондьора те, що треба випускати, якщо отакі розкатки, то випускати фреон, виходить.
Ні, є. Ну, на таку розкатку можна. Є, що шланги, типа, наматують, типа, щоб там на метр можна було від'їхати. Ну тоді, ну якщо там проміжутку коробку робити, то по-любому фреон треба буде випускати.
Да, а тут, як можете бачити, Вітальйон замотав, підвішав, він висить. В принципі, все ж те саме виходить. Ну, якщо підкапотний, все ж компресор все ж так само ставиться.
Ну, підкапотний це ще один радіатор тут стоїть, грубо говоря. Тут він тягне хоча б воздух, може, якийсь прохладний до нього доходить, а там же ж стоїть фреон, він гарячущий. І він після цього радіатора ще й гарячий воздух собі тягне.
А ну, скажіть, хто як думає, чия яка думка, який лучше, підкапотний чи накришний? Накришний, як би, теж, ну, непогано, він і акуратно смотриться, я ж кажу. Нам все одно він накришний, ну, ми якось і не розсматривали, ми чогось взяли. Ну, оце, як я ж кажу, як з мінусів, ну да, може длін, длінші шланги, щоб розкотити, типу фреон не випускати. А виходить, якщо більше розбирати, то фреон, виходить, постійно треба випускати. Ну, коротше, пишіть, а ну скажіть, хто.
Кажуть, що типа підкапотний, то він лучше охлаждає, лучше холодним дує фреон.
А.
Ну, сам кондер лучше робить. Ну а на двигатель то хуже.
Ну, не знаю, хай напишуть люди, в кого який стоїть і їхні думки. Так, новий диск. Білорусовський. Ну, вроді, типа, оригінал. Це не де його, не Андрюха не казав, не клепають, не де тут його?
Ні. А де шланг той зараз собираю?
Не знаю, потеряли, не.
А?
Потеряли. Ти не приносив оцей, як він, направляючий чи як? Ну, первічний.
Ну, конечно, прийду.
Йо-моє, де?
Ось що. Ну що направляє?
Все. Андрей, що скажеш про новий диск?
Нічого. Ну, це Білорусь. Та нахуй.
Скільки він?
Дохуя.
Та ну дофіга скільки? дві тисячі чотириста?
Дві шістсот.
дві тисячі шістсот?
Угу.
Ну і плюс доставка. І полетели. Собирать. Так, вчора смурфа скотили, все зібрали. Коротше, я піду покажу. Следующий пацієнт — це подвісний. Поросяче на нього кажуть, подвісний. Тут подшипникам хана, не знаю. Коротше, папа сказав, що хана подшипникам, сам десь мився, з мамою поїхав. Мені сказав розібрати, поміняти тут подшипники. Зараз буду розбирати. Це для мене новеньке щось. Я ніколи не розбирав. Я не знаю, папа може розбирав. Ні, ну коротше, зараз буду вскривати і вам покажу, що там внутрі. Зараз підемо до Віталія, що він там дозбирує.
Проводку тут знайшла, тут що
Переключався, вони таки пішли.
Ну, він спішив. Короче, що, як ви можете бачити, тут практично все собрано, мені осталось ці шланги підсоединити. І по моїй стороні все, гідравлічну цю, блін, поставив. Це я поставив. Ну, тут ресівер, ресівер не ставимо, бо подвісний треба буде ставитися. А, це зажав. Ну, та тут особо з цієї сторони не було що розбирати, це з тої сторони. Кстати, на жорки мені казали, типа, коли розбирали, що ви під панелю не відключаєте. Ну, на жорки просто друга система. На смурфеті тут то це. Ось, Віталя сняв, два оцих открутив і жгут ліг сюди. І ще щось ти знімав, да? Ні, а ні, все. А, о- оцю штуку знімали щас.
Не, ну всю, вот все и эту штуку.
Да, ну ці то ти. Да. А на смурфіку треба отут знімати по-любому, бо на смурфіку, ой, на смурфіку, на жорки так не витягується. Ні, ні, на жорки щось ми пробували, ну, воно не. Ну, коротше, на жорки проще так робити. Італіан щось обдівав, облив соляркою. Щось ти вдівав?
Ну, обратку.
А, ти. Що, на жорки так само?
Да.
А, на жорки отут розрізана, на жорки я отут розсоединяю. І витягую, а в тебе йде сплошна, тут же ж на жорки, поняв, трубка.
А, ну.
В принципі, що? В принципі, він собраний. Вчора нам буквально, наверное, полчаса, минут сорок не хватило дособирать, бо в амбарі освещение слабе, надо буде сделать колись. <clears throat> Скажи. М, так. В принципі, він собраний. Сейчас ти масло в гідравліку заливаєш і все.
Ты тут трубку соединил?
Ко?
Трубку, трубку. А, да, соединил.
А, ну ці гідравлічні ще зверху не забудь поставити.
Не, ну, гидравлические.
А так все, кондьор поставлений, все поставлено. Оце на пеньки буде всі убрати домкратом і все, все собране. Пішов я розбирати.
Добренько, давай я сейчас почитал.
Так, розібрав ці промофору, порося, подвісний, хто як називає, не знаю, правильно, неправильно. Там открутив болтики з цієї сторони геп, воно все вилетіло. Сальники є, подшипники запасні є. Отак оця штука виглядає у нас. Ну, це вже Вітальон помив. Подшипникам дивіться. Хана. Ох ти, цьому ще хуже. Ну, коротше, нічого страшного. Подшипники нові є, сальники є. Зараз буду перебирати. Вроді немає нічого сложного. Цей збить, наверное, не так сложно буде. Чуть сложніше мені буде збити цей. Нічого. Приступаємо. Так, подвісний, можна сказати, перебраний. Зараз тільки скрутить. Я тут цепляю ресівер, Вітальон проводку. А вчора оця спешка, це саме хуже. Я, короче, крутю, ну, закручую ресівер і наблюдаю два болта не закручених. Перві виїзди чи перві проби після заміни сцеплення. Таля од'їхав, щоб, ну, там і соляра, і антифриз, і масло під низом, щоб тут зараз на сухенькому поцепить де порося. Що?
Все, все,
А? А як бере, де?
на середині.
На середині, ну так як і було раніше, да?
Ясно. Ну давай що, поцепимо це і потім провіриш. Так, по смурфу все гуд. Мали вже чіплять оприскуватель, Віталя знімав рамочку. І опять весною? Віталя! Не, десь нема. Короче, весною чи осінню, я не пам'ятаю, десь вже відео було. Е, наварювали і новий пальчик вставили. Я не знаю, він з навісним тільки з оприскувателем їздить, що в нього воно розбиває, ну хер його знає. Короче, делаємо такий вкладиш, опять обварюємо. Ну, десь на год хватить. Вітальон рішив батіжок собі зробити. Каже, на тракторі невигодно робити. В день за коров платять сімсот чи скільки?
Ні, ну на двох чоловік сімсот, по-моєму.
Ну так, сорок коров пасти.
Ну, вигодно. Буду йти пасти коров.
Буде йти коров. Бабки зароблять. А якщо серйозно, що ти робиш?
Так, ну це нанотехнології флажка. Який буде тільки в мене і в кортежі в Зеленського.
Я в шокі. Сейчас доделаю, я покажу. Так, таким образом сюда уварюється, да? Може не ідеально. Как бы хтось скаже, или цю надо менять полностью, или я бачу, снимают, завозять, протачують, втулять. Но вот так це сделано. Мінімальний шат. На год хватає і норм. Курва, він ще й покрасив. Де ти краску взяв?
Це ґрунт білий.
Ти страшний спеціаліст, італьян.
Ну це надіж.
Так вона зламається.
Ні.
Проварено воно там і внутрі. Короче, я ж кажу, не ідеально, шво, шви не геть ідеальні, далеко, наверное, не ідеальні, ну це таке. Ну зато, короче, обварюємо, потім і внутрі проходимо, і потім шарошкою підганяємо і нормас. Наскільки? На год же ж хватає?
Ні.
Ну це це.
Робили в январі місяці.
А, півгода.
Весну.
Колись купиш нову цю штуку та й погнали.
Ага.
Давай будемо собирати. Так, завершили ми наш невеличкий ремонт. Ну, звісно, невеличке, але розкатувати це трохи геморройно виходить. Ну, нічого страшного. Хорошо, що це типа вовремя, не так, знаєте, як в тому году делали міждурядку і обрізало ступочку на корзині. І виходить, треба міждурядку делать, і він став посеред поля, то ну, за жорку вцепили і поїхали, как би проблем нема, ну це з коником було проще. Ну нічого. Зробили, цепляє оприскуватель, набираємо сьогодні, мабуть, будемо бризкати, не знаю точно. Підписуйтесь, ставте лайки, до нових зустрічей.